Запрошую тебе до аудіопрактики спостереження за страхом. Сядь у зручному місці, де тебе ніхто не потурбує. Заплющ очі, відчуй своє тіло. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Зупинись. Нехай усе зайве відступить. Ти зараз тут, у цьому моменті. Ти не поспішаєш, ти просто є. Подумай про страх. Можливо, це страх втратити щось цінне, а можливо, це страх перед невідомим або перед собою. Не намагайся відганяти ці думки. Запроси їх, дозволь їм бути. Запитай себе, а що саме я боюся зараз? Не шукай відповіді, просто дозволь страху проявитися таким, який він є. Чи відчуваєш ти його в тілі? Це може бути стискання в грудях, важкість у животі, а можливо, це напруга в плечах або в шиї. Не суди цей страх, не називай його поганим або неправильним. Просто спостерігай, наче ти спостерігаєш за хвилею, яка накочується на берег. Вона приходить, піднімається і рано чи пізно зникає. Чи можеш ти побачити, що страх – це лише маленька частина тебе? Він – це не вся ти. Чи можеш ти подивитись на нього окремо від себе? Так, якби ти дивилася на хмару, яка пропливає небом. Запитай себе, чи цей страх існує зараз, в цьому моменті? Чи це лише думка про майбутнє або спогад про минуле? Чи ти помічаєш, що страх послаблюється, коли ти просто спостерігаєш за ним без осуду, без боротьби, без бажання змінити його? Зроби ще один глибокий вдих і видих. Відчуй, що ти тут, в теперішньому моменті. Це момент, де страху немає. Це момент, де є тільки ти і твоє спостереження. І коли будеш готова, повільно відкрий очі. І запитай себе, що я зараз відчуваю? Що я зрозуміла про свій страх? Коли будеш готова, повільно відкрий очі і запитай себе, що я зараз відчуваю? Що я зрозуміла про свій страх? Це початок. Не поспішай з висновками. Просто спостерігай, як змінюється твоє сприйняття страху. І дякую, що дозволила собі бути в цьому моменті.